Всім привіт! І сьогодні я прийшла в Панік. Панік дуже цікава гра, во я стрибаю, така прям вся гарна, прям муа, просто муа. І ми погнали грати. Я заберу таб, табочку, тапочку. Хто хоче тапочок, я дам тапочок. Та добре, я жартую, я не дам тапочку. А, бо я не знаю вашу адресу. Якби я знала вашу адресу, я б дала. <gasps> А тут не можна ще й перестрибувати. М-м. Значить, ось наш панічок. Я візьму воду на всяк випадок. О, знаєте, що мені треба взяти? Я візьму найрідкіснішу річ в цьому, цій фігні. Де вона є? Де вона є? Де вона є? Во вона. Вона не рідкісна, але я її ненавиджу. Тому я пропоную піти на спавн. І там в нас буде наша штука. Я вже натискаю на Shift. Я на, на Shift натискаю. Там буде наша штука. Значить, отака челочка у нас є, отака челочка у нас є. Так, давайте зараз нас, ми маємо, наша ціль. О, та йдіть в дупу, що ви мене кинули? Типа, що? Мене кинули, ви це бачили? Мене киданули просто тупо. Де, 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 де? О, прям біля мене. Так, значить, що у нас щось є з того, що я взяла? Так, нічого нема. А, апельсин, хліб і оця фігня. Оцю фігню я вже знайшла. Воду нам не треба. Значить, нам треба от цю штуку, апельсин і хліб. Будь ласка, будь ласка, боженько, врятуй, боже, я тебе прошу дуже сильно, боженько, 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 боже. Боже, будь ласка, відволічись на оцю людину, вона тобі більше подобається, вона тобі більше по душам. Оця штука. Е! О, та вона. І нам треба хліб, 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 швидесенько шукаємо хліб. Шукаємо хлібчик, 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 хлібчик. Хліб, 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 або хліб. Або хліб. Так, мені волосся... Боже, я думала, що в мене скін якийсь непонятний. Де він є? Де той дебіл? Будь ласка, не треба. Во, бачите, він мене проминув, тому що в мене скан. Так, тут ще десь мав бути, та? Во, та-та-та-та-та. Боже, скільки тут кинули. М'ясо, брокколі і ананас. Це найлегше, я думаю. А м'ясо, во м'ясо. А ні, то не м'ясо. Де м'ясо, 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 м'ясо. Має бути м'ясо. Алло. А що тут? Чуєте, в мене одне життя, і він тут, а, мене отако шкрябнув.
У мене одне життя. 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 Було три, в мене одне вже. Так, брокколі і е, ананас, брокколі і ананас, брокколі і ананас. Давайте я його, е, я його врятую, бо я дуже добра людина, я собою пожертвую. Я пожертвую собою. А, а так, брокколі, брокколі, де брокколі? Во, ананас, бляха-муха, братан. Е, так, во, брокколі, і во наш ананасик. Ми щас ховаємося десь від того дебіла. Так, і отут ще третій. Е, добре, значить, я запам'ятала попкорн взяти. Попкорн. Нам треба взяти, щоб втекти. А так, то все. Все. Так, давайте погнали, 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 погнали. Давайте, давайте. Епсь, епсь, епсь. Все, я побігла. Попкорн, де попкорн, де попкорн, де поп, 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 поп. Де поп? Де попкорн? Будь ласка, дайте попкорн. Або попкорн, давайте я його прихвачу швиденько. Апсь. Алло, ні, та візьмись! Я не відкрила! Тихо. Я не відкрила. А чого? М'ясо? А ананас! Чуєте, я взяла не то. Я не то взяла. Мені треба ананас. Мені треба ананас. А де його взяти, ніхто не знає. Во він. Так, все, беремо ананасик. Беремо ананасик. І давайте зразу запам'ятаємо, що нам треба. Торт, оце і м- гарбуз. Нібито що гарбуз. А, давайте погнали, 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 погнали туди. Так, в мене дуже погано зараз. О, ні, вже краще. Давай, опсь, опсь і опсь. Все, шикарно. Беремо оце, оце ми взяли. Торт ми взяли. Я буду друга? Я буду друга, походу. Чуєте, я буду друга. Ой-ой. Ні, ні, в мене одне життя залишилось. А ні, а чо? Він мене вкусив, ні? Він мене вкусив, але забрав торт. Він забрав торт. Ща ми маємо торт знайти. Де торт? Дайте мені торт, будь ласка. Я хочу піти з цього. А во воно. Во він, во він, во він, во він. Все, шикарно. Так, все, справи йдуть дуже погано. Він десь тут, але нічого, ми отут і втечемо. Так, хопсь, хопсь, хопсь. Yes! Я втекла. Хе-хе-хе. Шикарно. Я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться. На цьому наше відео закінчується. Всім па-па, всіх люблю. Муа!